Буктрейлер Юрій Нікітінський "Дивні пригоди не дивної вчительки". Оповідання схожі на анекдоти зі шкільного життя. Переохочують молодших школярів до читання, підліткам нагадують, що школа – це не лише нудні уроки, а дорослим дають можливість повернутися в золоті часи дитинства. Життя і зазвичайні пригоди Тамарочки Павлівни. Жила собі вчителька, і мала вона чарівне люстерко. Ось одного разу вона й запитує, хто на світі наймиліший, найрум'яніший, біліший? Є двійко. І хто ж вони? Оленка і Юлька, ти у них класною керівничкою працюєш. А, ці. Та вони ще дрібнота. Поки підростуть, я покрасуюся. Але наступного дня Оленці та Юльці по двійці таки вліпила, про всяк випадок. Тамарочка Павлівна зайшла в клас і відразу поцікавилася. Хто сьогодні чергує? Я. Ні, ти чергував учора, а сьогодні чергує Юля. Ось тому я й хочу ще раз почергувати, щоб з нею. Ех, де мої 12 рочків? Одного разу на день учителя діти подарували Тамарочці Павлівні цілий пакунок. Дорогі діти, сказала вона розчулено і розкрила подарунок, а там шоколадні цукерки, сирокопчена ковбаса, банка чорної ікри, копчена грудинка, банка маслин, червона ікра, пляшка французького вина і таке інше. Тамарочка Павлівна всього розгледіти не змогла, завадили сльози вдячності. Дуже дорогі діти, вимовила вона і більше нічого вже сказати не змогла. Уроків цього дня вже не було.